Дзвонив правоохоронцям та погрожував підірвати адміністративну будівлю. Полтавська окружна прокуратура передала до суду обвинувальний акт стосовно сорокасемирічного місцевого жителя. десятого лютого цього року протягом трьох з половиною годин чоловік здійснив п'ятнадцять таких дзвінків зі свого мобільного. Наразі він перебуває під вартою, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Протягом трьох з половиною годин обвинувачений здійснив п'ятнадцять дзвінків, безпідставно відволікаючи працівників поліції від виконання службових обов'язків. У ході проведення оперативних заходів поліцейські встановили та затримали особу. Наразі він перебуває під вартою. Полтавцю інкримінують завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення та пошкодження об'єктів власності, а саме критично важливих об'єктів інфраструктури, що забезпечують діяльність органів державної влади, та виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікацію її учасників. Це частина друга статті двісті п'ятдесят дев'ятої та частина перша статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України.